Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії CTEK, модель M X S три крапка вісім. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так, все запаковано. Тут у нас знаходиться фірмовий чохол, наліпки застереження, детальна інструкція з гарантійним талоном і зарядний пристрій. Зарядний пристрій невеличкий, бачимо, розрахований для зарядки акумуляторних батарей на дванадцять вольт ємністю до вісімдесяти ампер годин. Корпус, е, зарядного пристрою повністю з пластику міцного, одна кнопка управління. Е, зарядний пристрій, е, має режим десульфатації, тобто режим відновлення акумуляторної батареї після глибокого розряду. Підключається до акумуляторної батареї з допомогою стандартних крокодилів або з допомогою ось таких от роз'ємів. Живлення під'єднується двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. Зарядний пристрій має також ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення. Максимальний струм заряду, який видає даний зарядний пристрій, три і вісім ампер годин.